Молодь – рушійна сила змін в суспільстві, особливо студентська молодь, яка має свій свіжий, незашорений погляд на уставлені речі. Криворізький державний педагогічний університет розпочинає нову сторінку в своїй історії, а разом із ним і його вихованці – початок тісної співпраці із Ф К «Кривбас».
Я думаю, що це дуже-дуже чудова нагода і дуже правильний напрям нашого спільного руху. Дуже символічно, мені здається, що наше таке підписання відбувається на наступний день після того, як збірна України по футболу продемонструвала те, що ми від це від ній всі очікували, і наша футбольна збірна вийшла на переможно вийшла на фінал чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року і продемонструвавши, що Україна рухається до перемоги.
Для Ф К «Кривбас» налагодження ділових контактів із вищими навчальними закладами міста, де здобувають фахову освіту десятки тисяч юних студентів та студенток, новий етап в реалізації соціальних стратегій та популяризації гри мільйонів, спорту номер один в Україні – футболу.
Для нас це дуже важливо. Будь-який соціальний проект, будь-який соціальний розвиток футбольного клубу, будь-якого навчального закладу – це завжди дуже відповідальна, відповідальна місія така, але я вважаю, що ми разом справимося з нею, ми будемо розвивати, розвивати наш регіон, наш край, тому що Кривбас, так само як і педуніверситет, це Криворіжжя, тому ми зобов'язані рухатися в одному напрямку, давати молоді шанс працювати.
На знак підтвердження серйозних намірів про подальшу співпрацю обидві сторони підписали меморандум про взаємодію між К Д П У та Ф К «Кривбас». Вже далі сторони обмінялись пам'ятними сувенірами та зробили спільне фото на згадку. Ну а вже невдовзі розпочнеться реалізація перших кроків підписаного меморандуму про співробітництво між педагогічним університетом та Ф К «Кривбас». Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.